Одним переходом менше. У Сумах ліквідують наземний пішохідний перехід між універмагом «Київ» та «Макдональдсом». Така інформація підірвала соцмережі наприкінці минулого тижня. То чи остаточним є це рішення, яку альтернативу пропонують можновладці? Дивіться у сюжеті.
Незабаром ця яскрава червоно-біла зебра назавжди зникне з центра нашого міста. Перехід ліквідують. Подивимось, де ж тепер сумчани будуть переходити дорогу. Найближчий шлях на ту сторону тепер займатиме набагато більше часу. Аби перейти через дорогу, треба почекати аж на трьох світлофорах поспіль. Ми вирішили поцікавитись у перехожих, як вони ставляться до такого нововведення.
Я против, потому что подземки нету. И как нам переходить здесь? Только вот так. Я против лично.
Пускай сделают наземный переход, и все.
Это будет очень плохо, потому что, ну, как бы, это единственный переход э, с той стороны на этот, тогда придется в обход ходить.
Да что попало, а как же ж это? Та Лысенко что-то творит, что попало.
У мене ось рядом, а так іти ноги болять, бо ходить далеко.
Переход нужен. По крайней мере, здесь нужен переход и светофор еще больше. Конечно, а как переходить дорогу? Смотрите, какое интенсивное движение. Безусловно, он необходим в нашем городе.
Нагадаємо, що після аварії на цьому місці за участі машини патрульної поліції з'явилася електронна громадська петиція про ліквідацію пішохідного переходу. Вона набрала необхідну кількість голосів і була підтримана владою. Остаточне рішення має прийняти виконавчий комітет.
Как только будет принято какое-то решение, либо да, либо нет, вот. Если это будет принято ли- решение ликвидировать, то мы его выполним в течение, там, грубо, там, двух недель. Вот. А если э, они примут нет, значит, все, нет.
Сумчани болюче сприймають ліквідацію переходу. Тож прийняття такого рішення може спричинити набагато більшу кількість аварійних ситуацій. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.